Економія попри все. Як заощадити на відпочинку за допомогою каучсерфінгу? А ще які напрямки цьогоріч обирають прикарпатці, розповість Вікторія Резун.
Хтось любить їздити в гори, дехто обирає відпочинок на березі моря. А для людей, які люблять подорожувати самостійно, без допомоги турагентств, існує добрий спосіб заощадити – каучсерфінг.
Каучсерфінг – мережа, в якій ви можете реєструватися і, будучи в тій чи іншій локації, в тій чи іншій країні, люди, які обожнюють подорожі, враження, хочуть ділитися емоціями, вони вас зустрічають в тій чи іншій країні, надають вам і проживання, екскурсії. Таким чином, наші друзі зараз відпочивали в Барселоні. Іспанці зустріли, показали з середини своєї країни, і враження були неймовірні.
Прикарпатці зізнаються, цьогоріч відпочиватимуть в межах області і додають, це добрий спосіб зекономити.
Лайфхаки економії – це їхати десь в гори і в місцевих людей відпочивати, так дешевше.
Угу.
Я родом із села, у мене там Богородчанського району.
Угу.
У нас є будинок батьківський, я планую, там сестра моя живе поруч, тому я планую в село
Угу. Угу.
Саме війна.
поїхати.
Нам не до відпочинку якось.
Нехтування відпочинком – справа не надто корисна, каже психологиня Мирослава Гасюк, адже без поповнення ресурсу людина не зможе виконувати щоденні справи.
У нас багато треба, необхідно, важливо. На це потрібен ресурс. Звідки його взяти, якщо ми його тільки тратимо? Реально, що це можна взяти тільки з відпочинку. Тут треба враховувати, що відпочинок у кожного свій. Якщо для вас ресурс відновлює подорожі, можливість змінити точку споглядання цієї реальності, значить, треба їхати і відпочивати.
Відпочинок – справа кожного, проте в період війни важливо зважати на почуття інших і не надто хизуватися морськими краєвидами та виставляти свої фото у соцмережах, кажуть військовослужбовці.
Наголошую, відпочивати потрібно. В цьому є конча необхідність, але питання в тому, як відпочивати. Відпочивати треба правильно. Підіть на річку, зіберіть друзів, пожарте, я не знаю, там якогось м'яса. Але робіть це тихо, спокійно, для себе.
Відновлювати сили – це необхідність, кажуть медики. Втім, у період війни робити це на загал не потрібно, наголошують і військові, і психологи.